20-річні юнаки в новеньких яскравих мундирах. Вони йдуть прямо у шквал ворожих куль і не ухиляються. Схоже на самогубство. Так виглядала лінійна тактика наполеонівських воєн. Річ у тому, що мушкети XVIII століття були дуже неточні. Влучити на 100 метрів майже нереально. Тому піхота стріляла залпами. Дві-три шеренги. Одна стріляє, інші перезаряджають під прикриттям. Вогонь хвиля за хвилею. Це давало суцільну стіну куль і контроль командування. До того ж мушкети були надзвичайно гучними. Якби стріляли хто як хоче, було б зовсім не чути команд. Лише паніка і суцільний дим. Але була й слабкість. Кіннота вривалась у вразливі фланги, ще й артилерія виривала цілі шматки строю. Бій виглядав красиво, геометрично, але це була м'ясорубка. Під Бородіно 5 тисяч смертей за годину. Так Європа пережила одну з найжорстокіших епох, сподіваючись, що великі війни залишились позаду.